Так. Ач, дід мастер у нас. Стільки років стоять такого, щоб обдерто було, вже мені аж стидно стало. Загадала своєму мастерові, щоб зробив мені крильцо суперовське. А, каже, да, надо. Ну, сьогодні вже буде початок. Щас опалубку дід виставить. Мастер такий покаже, який він. А то всім робить, а дома, а дома так, думаю. Ну нічого, буде й в мене. Не так бистро тільки. Ну, за скільки ти його зробиш? До кінця літа зробиш?
Давай саме те й сьогодні зроби.
Та не, не так не рви сильно. Так сильно не треба напружуватися, потихеньку. Хорошо?
Зроблю.
Мені, щоб за місяць, за пару місяців, щоб зробив, бо ще ж плитки тут багато треба, а вона не така й дешева. Коротше, займаємося порогом. Да, дід? Молодець, дід. Продовжаємо, да? Потім, як зробиш, потім я покажу, яке воно тут буде на цьому місці. Зараз нічого не видно, да? Хто не понімає, то і не пойме.
Чого, що тут не видно, все видно.
Ну, видно, що погане діло. <laughs> Надо, щоб було красиве. Так, ну надіємося на красиве.
Яке погане, все буде хорошо.
Ну, подиви, виду ж ніякого зараз немає. А те буде, да, зробиш і буде красиво, і перило, і стільчика поставиш, і сядеш, і каву собі зробиш, і будеш, та, цигарку як закуриш.
Буде вже, тут перила будуть. Та, та, да, ходи, ти.
Главне, тут дощ не йде, накрито. Ну, давай, дід, удачі тобі, да?
Хорошо.
А це яку я красиву клумбу зробила. Ох, і красива вона. Зелена така. Цибулька оставалася її в воду. Води. Головне підливати їй водичку. Там наче піділлю сьогодні. Кожен день приходиться, бо вона так її п'є. Ну, яка красива, як їжачок зелений. М-м. Клумбочка, міні-клумбочка получилася. Ну, чим уже займатися? Так і знаходиться по двору, пройшла та й знайшла. Так, що ж з цього ми маємо? Можна тут щось вибрати. Заказали на вечір, прийдуть, букет хотять.
А тут повно якихось бджіл, жучків. Господі, що вони тут роблять, що вони тут шукають? Ой-ой-ой, як работають тут. Ну, надо буде, комусь надо, сусідам надо на день народження букет. Думаю, що щось виберу. Здалеку дивиться, та так красиво наче. А надо, щоб воно ж було ж трохи і вид якийсь мало. Щось виберу. Скільки там на той букет надо. Та можна. Ще наче не облітає, ще тільки розцвіло. Та й звідси можна щось вибрати. Ох, і гарні, га? Це вже вони розцвіли ось так. Вже скоро й оцвітуться. Сирені наші. Ох, як їх жуки полюбляють. Ну, красиво, красиво, що не кажи. Такі жучки живуть тут. Так, що ж моє кашпо вже відцвітається. Формуються он зелені, ягоди вже є. Так що діло буде з первого року. Он як їх поливать. Головне не забувати поливати. Так, зелень росте. Поливати все потрібно. Так, огірочки мої цвітуть. Розсада буяє. Боже, що з нею робити? Мені її трохи аж жалко. Куди ж садити? Земля суха, дощів немає. Куди, куди? Кінець місяця не за горами, а вона ж росте, росте і росте. І така гарна, дощів не обіщають. Земля суха. Оте горе. Для нас тільки горе це. Для огородників. Ой, прийдеться кожний год хуже й хуже, гірше якось, що без теплиць. Діла, мабуть, скоро зовсім не буде, щоб щось виростити в відкритому ґрунті. Буде сильно сложно.
Так то воно так. А в теплиці вже б давно воно росло б собі. Але ж, да, це тільки помічтать. От так то. Ну, ладно, якось буде. Там з перших чисел обіщають опять грози сильні, похолодання. Ну, якраз місце для розсади. Не місце, а сезон буде розсади, іначе куди її в такий садить засухливе місце. Так, ось уже і пересадила трохи, комусь віддам розсадку. Та й тут її буде хтось настільки. Головне, її десь пристроїть, хай хтось посадить, я ж усю її не висадю. Тоді, мабуть, мільйон штук буде. Ще ж така гарна, ще як дві неділі постоїть, то вона тут і зацвіте, я думаю. Ой, горе. Жалко, звісно. Ну, щось придумаємо. Будемо якось садити. А тут гуде й пахне, як кажуть. Ох, і гуде, що тут? Бджоли літають так. Ох, і літають. Скоро цвіте. Сьогодні вечором треба під вечір сходити таки до лісу. Хочу я таки того солов'я. Хочу його заставити, щоб він мені заспівав. Застать його десь там. Де він там ховається. Хай він же мені таки заспіває. Треба йти. Ну сюди він не прилетить. Ох, і гарно цвіте. Не можна надмилуватися. Таке красотіще. Ах, і запахи. Такі вже запахи. А натулилося ж їх, натулилося цих ягід, Боже. Вишень нема, абрикос нема, хоч агрос буде. Я той от в тім році, да, трошки була, та як зварила, а яке ж воно з нього, такий джем з нього класний, Боже, ніколи не думала. Хороша штука, та це він такий не колючий, а рясний такий рясний. Рясний такий рясний. Хай росте. Хай росте.
Ох, поле красиве яке. Зелене і в жовтих квіточках, і в одуванчиках. Ой, як гарно на природі. Живем так на природі, в такій красоті. Яка красота кругом. Головне, щоб тихо й дали нам ще пожити. Ех, а не буде по-людському, з ними не буде. Поки їх усіх не витрлять, не випхають, самі вони по-доброму не підуть. Ну, хай, хай ждуть, хай ждуть. За нами діло не стане. Так, всім доброго, такого гарного дня. Красота, красота неймовірна.